Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Атакували шахедами. Вночі 14 липня РФ вдарила дронами по Кривому Рогу. Поранено чоловіка, пошкоджено 70 будинків та 20 бюджетних закладів. Очевидці про день трагедії. Минуло півроку після обстрілу РФ багатоповерхівки на Перемозі. Тоді загинуло 46 людей та 80 були поранені. Деяким по 300 тисяч, іншим по 2 тисячі гривень. У Підгородному власники пошкоджених та зруйнованих квартир незадоволені грошовою допомогою.
Ми з дружиною спали ось тут на матрасі в очікуванні кроваті. Матрас був на підлозі. І, мабуть, нас це врятувало, що ми були на такій висоті, а то нас би, мабуть, припечатало до стінки. Ми лежали, побачили зарево отут, і просто нас накрило оцю вікном оцим, і воно сипало, сипало, сипало. Ми встали, ну, подивилися, вікон ніде нема, пиляка, горить, що горить.
Близько другої ночі 14 липня РФ атакувала Кривий Ріг ударними дронами. Шість російських безпілотників збили військові ПВК «Схід», а два влучили у комунальне підприємство та в адміністративну будівлю у Саксаганському і Довгинцівському районах міста, повідомив начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко. Через це будинок Олександра Стойчева частково зруйнований. Чоловік говорить, вчора ввечері вирішили з дружиною залишити свою п'ятирічну доньку у няні. Вважають, це і врятувало її.
Материнське, мабуть, серце підказало, як чувствувала, що, ну, треба, как би, щоб нянечка побула. Ворота тільки поставили ворота самі, ось тільки, ну, буквально неділю назад ворота, забор повністю, все. Вот. Ремонт, да, на втором этаже ремонт делали, все, і воно так от одним моментом все згорнуло. Ми раді, що ми живі. Тобто все воно восстановиться, все зробиться. Головне, щоб люди цілі.
Через атаку російських дронів пошкоджений і будинок Віктора Гладера. Чоловік говорить, прожили з дружиною тут майже 30 років. Розповідає, почувши перші два вибухи, вибігли на вулицю. Потім пролунав третій, найсильніший.
Меня немножко оглушило, когда заскочил в дом. Здесь темно, все в дыму. Единственное, нас спасло, что мы вышли на крыльцо. Нас бы накрыло стеклом, рамами, ну и всем остальным. Ни одного окна, кровля вся разрушена полностью, и шифер, и стропила.
На місцях влучання працюють і волонтери. Представниця гуманітарної місії «Проліска» Ірина Дорош говорить, сюди приїхали о 8 ранку, аби оцінити ступінь пошкоджень та надати психологічну допомогу.
Близько 9 ми привезли набори з швидкого ремонтування. Це плівка, це листи тарпауліну, ОСБ і дошки. Також ми надаємо юридичну і психологічну допомогу.
Також у Довгинцівському та Саксаганському районах розгорнули штаби, де приймають заяви на отримання матеріальної допомоги, говорить заступник Криворізького міського голови Олександр Катриченко.
З понеділка люди почнуть, ті, хто перші оформили заяви, почнуть отримувати матеріальну допомогу. По кожному випадку матеріальна допомога буде рахуватися окремо.
Всі живі, але один чоловік отримав легкі поранення. Зараз він знаходиться вдома. Медики надали всю необхідну допомогу. Працюють всі комунальні служби міськради і прибирають завалля, надають всю необхідну допомогу людям, ліквідовують наслідки цього удару.
За словами заступника Криворізького міського голови, через нічну атаку РФ різного ступеню та характеру ушкоджень зазнали понад 70 житлових будинків та близько 20 бюджетних закладів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
14 липня півроку з дня трагедії на житловому масиві «Перемога». 14 січня російська ракета Х-22 влучила у дев'ятиповерховий будинок. 46 людей загинули, 6 з яких – це діти. Два під'їзди зруйновані, пошкоджені близько 400 квартир. Також розбиті магазини, які були в цьому будинку. В одному з них працювала Ірина Булгак. Жінка продавала товари для риболовлі. Її мати Марія Левіщенко каже, під час тривоги донька перебувала в складському приміщенні, адже завжди дотримувалася правила двох стін. Однак епіцентр вибуху був у тій частині будинку, де й ховалася Ірина. 41-річна жінка загинула. Під час ракетного удару чоловік Ірини перебував неподалік, рибалив через дорогу від будинку. Тож бачив все майже одразу після вибуху, розповідає Марія Левіщенко.
Дзвонить, каже: "Саша, іди до мене, бо що по всій Україні ракетна загроза". Він каже, я тільки почав збиратись, чую хлопок. І каже, зразу баба, каже, ну я не думав, що в цей дом. Я ж, каже, під'їжджаю сюди, дивлюсь, каже, все горить, все, машини, каже, як сигареточки, каже, горять.
Ірину знайшли останньою, каже Марія Левіщенко. Через масштабний завал в місці, де перебувала жінка, ідентифікували її лише по фрагментам тіла. Вона найстарша дочка в сім'ї Левіщенків. Таке місце роботи жінка обрала не випадково, каже Марія. Ірина захоплювалася риболовлею з дитинства, була спортсменкою з ловлі риби фідером та брала участь у різноманітних змаганнях.
"Саша, ти мені черв'ячків, ти мені опариша принеси, там все, удочки приготов". І вона рано, там в 4 часа чи в 5, там був такий мостик через Самару, І вона вставала і каже: "Так, пішли на рибалку".
До місця загибелі своєї доньки Марія та Валентин приходять щомісяця 14 числа. Жінка розповідає, аби відволіктися, шиє онуку вишиванки.
І зараз в мене, знаєте, ще маленька мрія є, але я не знаю, як вона здійсниться. Я хочу вишити портрет дочки. Ну, не знаю, як це буде, тому що як, портрети в нас є, а треба ну, зробити ще як оці хрестики чи як квадратики. Ну, в мене є бажання.
Ганна Котова жила разом зі своїм хлопцем на третьому поверсі зруйнованого російською ракетою під'їзду. До Дніпра переїхали із Сєвєродонецька на початку повномасштабного вторгнення РФ. Під час удару пара була вдома, святкували 19-й день народження Ганни.
Вже прилетіло, тобто я одразу нічого не бачила. По моїм відчуттям, якось мене відкинуло. Я відчувала, що я десь у коридорі. Мені хлопець дав щось по полотенце, напевно. Я просто прикрила обличчя, тому що він сказав, що держи обличчя, я його торкатися, і зрозуміла, що там нічого немає. У мене сломан палець, ось цей, і я просто відчувала, що воно так висить, як так окремо.
Ганна втратила око та отримала тяжкі травми.
У мене на голові також шрам. Потім, саме таке, напевно, важке – це те, що в мене немає ока. А в мене по другим оком, яке бачить, також тріснула тут пластина. І мені ставили вже у Австрії як таку металеву частинку. Дуже багато шрамів по тілу, також ще осколки в тілі, і лікарі кажуть, що скло залишиться, напевно, назавжди. У мене стоїть протез, він вже підібрали під мій розмір по кольору.
Лікування Ганни триває вже півроку. З лютого дівчина перебуває у клініці Австрії. У серпні їй проведуть ще одну операцію на зламаному пальці та почнуть прибирати шрами.
Шрами можна прибрати та як забути про них, тобто не буде якось згадувати про те, що сталося. Але око вже не повернути, тому мені здається, що буду завжди про це пам'ятати. Мені дуже хочеться, щоб просто всі росіяни відчули ту біль, яку просто знає кожен українець.
Лікування, за прогнозами медиків, каже Ганна, триватиме ще кілька місяців. Після дівчина планує повернутися додому. Ангеліна Машинцева, Яна Стойкова, Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.
Ось що залишилося з кухні. Ми тут нічого не трогаємо. Ви розумієте, ото як розбомбило, вон і радіо лежить, все тут лежить. Ми сюди, я боюся заходити.
Вибиті вікна та двері, дірки і тріщини в стінах. Так, після ракетного удару РФ по Підгородному 3 червня виглядає квартира Любові Синельникової. Жінка розповідає, під час вибуху перебувала у себе вдома разом з молодшим сином. Вибухова хвиля викинула її у коридор.
Влада обіцяє виділити 100 тисяч одноразової матеріальної допомоги. Я говорю, і що я можу купити на 100 тисяч? Що мені ті 100 тисяч? От. Значить, ніякої допомоги немає, якесь таке відношення бездіяльне, равнодушне.
Квартира Олександра також пошкоджена після російського обстрілу. Чоловік звернувся до міської ради за фінансовою допомогою. Наразі, розповідає, йому обіцяють надати 2 тисячі гривень. Каже, поки що за власні кошти встановив вікна та замазав тріщини у стінах. Витратив на це вже близько 50 тисяч гривень.
Ну, все, как и все люди, обращаются в місцеву раду, ну, поки що допомоги ніякої не було. Вони пообіцяли 2 тисячі дати гривень. Понимаете, за 2 тисячі гривень що можу? 4 листа гіпсокартона. І то я їх не куплю, то що плюс ще доставку треба платити.
Квартира Наталі Шаповал також пошкоджена через ракетний удар РФ. Жінка розповідає, хоча й зверталась до міськради щодо надання матеріальної допомоги, у списках, кому дадуть кошти, себе не знайшла.
Місцева влада тільки поки що на папері почала виділяти кошти. Це виділили лише чотирьом квартирам, хоча дві, я вважаю, теж вони не придатні до житла в тому під'їзді. На папері виділено 300 тисяч, 16 мешканців нашого міста, містечка, вірніше, вони отримали по 2 тисячі. Це з отим урахуванням, що коли казали, будуть нараховувати до 40 тисяч.
На сайті Підгородненської міської територіальної громади розміщено два рішення виконкому щодо надання одноразової матеріальної допомоги за пошкоджене або знищене нерухоме майно внаслідок російської агресії, згідно з якими 16 жителям пошкоджених домівок нададуть допомогу у розмірі 2 тисяч гривень, ще чотирьом – 300 тисяч гривень. Ми надіслали інформаційний запит до міськради з питаннями, як визначили суми матеріальної допомоги для кожного власника зруйнованого та пошкодженого майна і чи заплановано виділити кошти іншим власникам пошкоджених осель. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Марганці прокладають нові водогони. Без централізованого водопостачання через руйнування військовими РФ Каховської ГЕС тут і досі залишається близько 35 тисяч мешканців. Аби відновити подачу води, каже секретар Марганецької міської ради Анатолій Деркач, прокладають труби з місцевого водосховища. Запланована відстань 7,5 кілометрів. Вже прокопали 6,5 кілометрів траси, уклали близько 3 кілометрів пластикових труб. Також тривають роботи з встановлення насосної станції. Загалом, аби забезпечити Жителів Марганцю водою, в місті облаштували 55 пунктів з технічною очищеною водою, а також встановили очисні станції.
А як на четвертий етаж лізти, по одній баклажки ноги попухли. А сусіди в одній на першому етажу тазобідрений і замінили, а так усі повиїжджали, немає. А один на роботі. Ну, а як хто вдома, то допомагають мені виносить. Аж на четвертий етаж під двері ставляють, а тоді вже я якось затягаю в хату.
Встановили біля лікарні встановили фільтраційну станцію велику, тобто з свердловини достаємо воду, її очищаємо, і вона вже буде, ну, питна. Таке ж хочемо поставити на всіх оцих таких великих свердловинах, на масивах бювети такі, щоб люди могли потім набирати, це вже буде питна вода в нас. Ну, окремо від тої, яку ми будемо привозити.
Лікарня повністю зараз забезпечена, тобто в водопровідних этих іде вода, і, ну, ми працюємо в штатному режимі, будемо так казати. Станція у нас встановлена десь, мабуть, півтори неділі назад. На даний час ми можемо, ну, приймати пацієнтів, ну, в необмеженому, тобто без обмежень.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.